Подаєш?
Та з цим говорити це.
Так? Таке потомство першерона. Христос народився. <clears throat> Їду познімати коні. Є й на продажу. Так що слідкуйте, не виключайте. Буде цікаво. Додався ще один коваль. Зараз покажемо роботу нового коваля. Така файна дорога. Заметено. Але може прорвемося. Є трошки слід через замість, я вчора проїздив.
Ти нічого не треба тримати ніц?
Так, приїхав вже біля Ослави до Івана. Івана всі знають. Тут з місцевих. Іван почав займатися таким ремеслом. Взявся до ковані, зварив станок. Так, не знаю, як мене буде чути. Зараз дошліфується, почиститься. І підкови. Іван зварив тепер. Кобила, якщо би когось зацікавило, може бути на продаж. Кобила жеребна. Такий станок, тут підкигається, підкручується на передні ноги. Це рухоме, там штопориться, зверху ланц, з долини защіпається тріщотку, підкигається. До комусь чи сподобав навіть станок, може собі брати такий один з варіантів, бо то є багато різних станків, що у нас варять, але Іван собі вибрав такий варіант. Тут забетонував широко.
Тримай, тримай.
Так що у Ославах новий коваль. У вас тут і не дуже з ковалями. Чи є ще хтось кує тут?
Все.
Теж якісь там.
Я знаю, що багато їздило туди до нас. Так що, якщо би когось зацікавило, я номер лишу. Номер лишу під відео. Будете дзвонити, кому треба підковати. І за кобилу, за кобилу.
Вона знімає тяку, його буде знімати хліст кладе.
Файно це зроблено напереді, що всі повертає. Це під ногу. Переважно інакше в станках видів, що це файно зроблено.
Така грудниця кобила. Файна нога.
Була ще грубша. Мало 2,20 глибини.
Я собі трошки не вироблено є. Повечером справи.
Кілько їй рік?
М?
Кілько їй років?
Так, є.
Біля десь 5 років. Тут курман прив'язаний вперше.
Бо літом брали зуби всі останні.
Зривали підкови перше. Не розв'язуємо. Зараз далі треба прив'язувати.
О, чекай, сюди, ну.
Кобила молода. Якраз
Не дав би.
Ай, ну.
добрала
Ну.
Ну, так.
літом зуби.
Які гроші вже покупати. 1700 тисяч доларів. Тиха, не б'є собі. І мала під кладу на гнют на свій воз.
Так, кобила. Ще раз нагадую, кобила може бути на продаж. Висота кобили десь коло метра 70, так по тілу по ній. Глибина тепер трохи менша, але каже чоловік, що була 2,20 мала обхвату. Ціна, чи буде чути, болгарка робить. Ціна 1700. Торг якийсь може бути мінімальний. Ні, 1700 треба платити. Якщо когось би зацікавило за такі гроші. Приїхали, подивилися і попробували собі. Кобила, каже чоловік, що добре до роботи, чи в фірі, чи у волоці, нема різниці. Походить за річі, має файну густу гриву на два боки. Літом брала зуби, палилася, трохи була підхудла. Тепер вже починає набирати форму. Бо вже жеребна. Ще раз нагадую, знаходимося у селі Білі Ослави, Івано-Франківська область, Надвірнянський район.
Що ми? Не. Не бо здоров'я. Що ви маєте щось на продаж?
Не.
Не продаєте?
Хіба то лише туди.
Це лошук. Це від цієї кобили?
Йо.
Так. Привів чоловік ковати кобилу до Івана. Це є мама і син. Жеребчик. Це по першерону Юркові, так? Таке потомство першерона Юрка. Цього, що був у Ігора під Франківськом. То кілько йому?
8 місяців.
Такий жеребчик. 8 місяців. Дуже файний лошук, високий, розколений. І напроти мами вже як у 8 місяців виглядає. Має файну грубу ногу. Тут має одну шкарпетку білу. Яка ціна?
Ціна так.
Договірна. Номер лишу. Номер лишу в описі. Будете дзвонити, чоловік каже, що ціна договірна. Файний лошук. Високий. Чорний, має таку файну білу зірочку. Трохи тут на песку білого. Зірочка в долині. Вихор. Вихор у долині. Грива так на правий бік і наполовину. Майже на два боки ділиться.
Файний, прикладний лошук. Буде з нього. Буде з нього. Дуже гарний екземплярчик. Ноги грубі. Що? Що? Є така його мама. Кобила не продає.
Ні. Вона не конче знімає.
Кобила не продається. Що ж?
Вона не конче знімає.
Кобила не продається. Лиш лоші. І так. Далі ще покажемо далі, як буде сіковати. Покажемо продовження.
Ну, ти взад любиш ходити, ну.
Назад. Назад.
Так, вигнали кобилу, зараз другу.
Ну, ладно, що дядьки, не?
Ми трошки ще раз пробіжиться. І ноги позатерпали в станку. Ще раз нагадую, кобила може бути на продаж. Робоча, у лісі, у фірі, у парі. Нема різниці, як кобила велика. Має десь коло метра 70 висоти по собі. Десь коло метра 70 по ній. Мала 2,20 грубини. Тепер трохи менше. Трошки каже чоловік, що підхудла, було багато грубша. 1700 доларів кобила жеребна. Якщо би когось зацікавило, номер буде, дзвоніть. Продаж неспішний, просто так, якщо би когось зацікавило, то є такий варіант. Село Білі Ослави, це Надвірнянський район, Івано-Франківська область. Спокійна, молода, кобилі 5 років. Така кобила. Файна, файна грудниця. Нога під ногу.
Ось така кобила. Так, як я вже тут у Івана, заодно хочу показати Мілана. Ми вже неодноразово показували, він був вже на багатьох каналах. Жеребець Мілан.
Куди я саме?
Зараз, може, покажемо трохи пробу. Жеребець робочий. В ефірі, в лісі. Може бути і на паровку. Може бути і на паровку. Номер буде. Іван кує коні, що номер буде, якби хтось хотів підкувати. Знаходимось Івано-Франківська область, Косівський, це Надвірнянський район, село Білі Ослави.
Є.
Кілко. Йому навесні чи той притисне. Кілько йому навесні 4 роки, так? 4 роки йому навесні, Кілко? Можливий продаж, бо когось зацікавив. 3000. 3000 можете дзвонити. Жеребець потужний. Кай топіку, бо це як на тебе сів берне. Та й не відліпимо.
Когось цікавило, Іван має відео, як він у роботі, у лісі себе поводить, може скинути на Viber, якби комусь треба додатково, хто би хотів видіти його роботу. Може бути і обмін якийсь? Може бути і обмін якийсь чи ні? Суто продаж. Або продаж, або. Я поняв. Жеребець походить з Львівщини. Там є на каналі Коні Дрогобичини багато за нього інформації, хто би хотів більше видіти. Моцні ножище, коліна. Є кобили по ньому жеребні, по ньому вже є і лошета. Такий Мілан. Широкий. Має розкол. Кілько він має висоти метр?
Двічі не
Кілько він має висоти?
Метр 82 хоча б.
По ньому є метр 82. Це так, по ньому. На лінійку не знаю. Такий Мілан.
28 травня 4 роки.
28 травня 4 роки. Так, вже друга кобила.
Оде ще одна. То То знижче.
Заміна всесезонки. Зараз там є ще один на черзі, мамуша цього ковати. Бо він сі ховзає дуже. <clears throat> То вже підкови ще непогані, ще файно тримаються, але то вже ховсько. Сніг, ожеледа. Треба перековати вже на остріще. Там є такі, ці вже підострені. І така заміна.
Мішеліни на Матадори.
Іванове добре ковати, бо Іван якби ся приклав, ти так, щоб віки цвяк аж з коліна. <laughs>
Зайцю трясестів. Ну, я забив кишеню мені.
Так, передні вже перековані.
Та він сам заліз.
Блядь, не?
Передні вже перековані.
Ну, так нам півсе, що капець, що ти?
Ось така робота.
Давай.
Можна сказати, що нового коваля.
Я його там поставив, собі притулив, знаєш? Він заліз.
Так що всім дякую. Так, їду вже додому. Така файна дорога до мене. Позамітало. Є колія. Всім дякую за увагу, хто дивився відео. Хтось має десь цікаві якісь пропозиції, коні на продаж. Номер свій теж лишу під відео. Можете дзвонити, можу приїхати познімати. Івано-Франківська область. Сюди Косівський, Надвірнянський район десь. В загальному дзвоніть, когось буде цікавити, договоримось. Слава Збройним силам України, всім мирного неба.
Ось така гарна до мене дорога.